Привіт, народ! І сьогодні я вам розповім про малу демонологію, як говорять у нас в Україні, або ж взагалі про духів дому та землі. Чому це важливо? Тому що чим більше ви будете про них знати з раціональної точки зору, тим менше будете вірити у всілякі байки. Хоча я вам можу розказати як історик, в історичному процесі часом навіть байка ґрунтується на чомусь. І особливо магічний цикл, він також ґрунтується на чомусь, конкретно на кісточках, які є одним із символів мого каналу. На людських кістках, тому якщо у вас досить таки чутливе серце, то можете не дивитися або дивитися це відео одним оком. Словом, ми починаємо. І оскільки це новорічний випуск, то почну я безпосередньо з дерева. Особливо вшанування дерев ми спостерігаємо в кельтів досить таки добре. Але насправді кельти були не єдиними. Це досить таки давня традиція. Північноамериканські індіанці, наприклад, взагалі жіночу частину духів взагалі вважали настільки сакральною, що навіть нічого не призначали. Тобто по тотемах північноамериканських індіанців зараз історики вже починають трішки прослідковувати шлях племені. З цієї науки досить таки тривалий час кепкували, вважали, що такого не може бути, але тим не менше методом проб та помилок вчені змогли реконструювати шлях частини племен. І щоб ви розуміли, тотеми в тотемному колі північноамериканських індіанців, вони всі мають чоловічий, так би мовити, фон. Це духи господарі землі. Як правило, це домінантні тварини або тварини, які частіше за всього трапляються на певній території. Саме так обирали північноамериканські індіанці духів. Кельти робили схожим чином. Тільки кельти сакралізували жіночу частину, а саме дерева. І тому, коли у нас є така чудова новорічна традиція вішати на ялинку іграшки, то пам'ятайте про те, що 3000 років тому і далі на місці цих чудових іграшок могли бути ви. Частіше всього ми зустрічаємо, коли кельти, наприклад, після битви вивішували на дерева своїх ворогів, Я навіть цю історію поставила на заставку до відео, щоб вам було веселіше. Але насправді куди цікавішим є те, яку саме землю кельти вважали материнською. Прийнято вважати, що в Ірландії була саме материнська земля, але яким чином, як вони, власне кажучи, це все втілювали, ми не знаємо, тому що кельти самі по собі і друїдизм як основа кельтської свідомості, вона досить таки настільки сакральна, що вона просто невідома. От ми, як історики, можемо сказати, що так, там була, скоріше за все, материнська земля, тому що там були безпосередньо друїди, обов'язково чоловіки, вони обов'язково виконували жіночу волю, так би мовити. Але всіх подробиць ми не знаємо. На всіх територіях, де жили кельти, ми зустрічаємо людські жертвоприношення. Вони також різняться, тому що померти в Ірландії, знаєте, це треба було ще заслужити, тебе мало туди викликати, і ти мав би бути вождем. Були варіанти, коли племена поводилися дещо простіше. Не забувайте, що це, перш за все, племінна структура як така. Її задача підтримувати порядок всередині суспільства. І оскільки вожді вибиралися, то вожді, власне кажучи, і скидали. Скидали з різних причин. Ми, наприклад, можемо сказати, що навіть характер жертвоприношення, навіть якщо ми, історики, знаємо, що це було жертвоприношення, він все одно різний. Когось розчленовували, когось не розчленовували. Чому вони не розчленовували, ми не знаємо. Але якщо вони розчленовували тіло, то вони старалися кидати в воду, в болото, тому що це були кордони тодішніх племен. Вони саме по кордонам річки, по болотам визначали свою землю. І це було важливо. І коли ці частини тіла потрапляли в те саме болото, з яких частіше всього дістають тіла, то вони ставали духами, власне кажучи, боліт. Не забувайте про те, що це все ж таки структура племені. І віра в духів, вона була нормальна для людей тих часів. Для них було взагалі все одухотворено. Все мало сакральний зміст. Кожне дерево мало свою душу. Кожна тваринка і кожна рослинка. Безперечно, вони так вшановували духів. І людина ставала частиною цієї всієї системи. Частково воно передалося і нам.
От ми зберегли оцих всіх русалок, водяників. В нашій культурі цього немає. Тобто ми не можемо чітко сказати, що в нас були якісь жертви. Не було цього. Але ми, слов'яни, принаймні навіть не так, ми, українці, аж до 17 сторіччя активно співали пісень лісовим духам. Про це збереглося безліч згадок. Але тим не менше жертвоприношень ми не практикували, принаймні в лісі. Але це могло зберегтися від великого переселення народів, це могло зберегтися від того, як мігрували індоарії, між іншим. Ну, тобто з германськими племенами ми, слов'яни, зіштовхувались періодично, і обмін культурами, безперечно, був. В цьому немає нічого такого дивного. Я навіть можу сказати по Данії, я досить таки здивувалася, коли побачила, що у них є коливо, ну, хоча вони не називають його коливом, хоча по своїй структурі це все ж таки коливо наше. І що дивніше, що у них є узвар. Оце взагалі дивно. Це говорить про те, що навіть данці нам далекі родичі. І якщо це бачу я, то уявіть собі, як бачили слов'яни тих самих скандинавів, які прийшли на нашу землю. І почався діалог поміж племенами, слово за слово, і слов'яни зрозуміли, що тут родичі приїхали. Виявляється, аж настільки подібні культури. Хоча, знову ж таки, лінгвістично нібито не настільки подібні. Культурні традиції також дещо різні. Хоча, знову ж таки, якщо в нас є духи дому, про які я поговорю пізніше, то, наприклад, данці і зараз не відрізняють дім від оточуючого середовища. В них такого немає. Вони і досі лишають щось ельфам, лишають щось гномам. Але і одні, і інші – це духи навколишнього середовища. Фактично, вони лишають це все духом предків. Духом тих самих предків, яких вони свого часу принесли в жертву. До речі, на території Данії досить таки часто виявляють тіла людських жертвоприношень.
Тому, знову ж таки, оце поклоніння духам, воно має не лише ірраціональний характер, воно має ще й раціональну складову. Просто ми не пам'ятаємо цієї раціональної складової. Але якихось 3000 років тому, як мінімум, поклоніння духам, лісу, болоту, все це не було таким ефімерним, розумієте? Люди знали, що там також лежать люди, і що їх треба вшанувати. Тим більше, можливо, ходили десь люди, які вбивали тих людей. Про то також варто згадати, але про це пізніше. Ну, тобто це просто ознака людської пам'яті, яка повторюється, повторюється, повторюється. Ми починаємо забувати причинно-наслідкові зв'язки, а от традиція робити щось у нас зберігається. Але мушу сказати, оскільки в мене все ж таки різдвяний випуск, що наша куття, вона більш схожа до їжі, яку їли наші предки від 7 до 3 тисяч років тому. Як нам розповідають тіла мумій, перш за все північних мумій, тому що південні славляться дещо іншими знахідками. А північні мумії, які зберігаються в болотах, вони чудово зберігають навіть їжу, і можна проаналізувати, що саме їли наші предки. А вони їли переважно зерно, і переважно дике зерно. І тому куття – це ознака того, що раніше люди їли зерно і переважно відварене зерно. Звісно, якщо зараз приготувати їжу наших предків, то певна річ, то буде досить таки несмачна їжа. Зараз навіть наші домашні тварини, напевно, їдять смачніше, ніж люди, які жили багато тисяч років тому. Але кутя має пшеницю, вона має ізюм, що також, так би мовити, дан торговим зв'язкам. Вона має мед, що також досить таки давній інгредієнт, який досить таки часто використовувався. І все це разом з цим являється їжею предків і даниною нашим предкам. Тому кутю варто зберігати. І якщо будете частуватися кутею, то пам'ятайте про те, що це все ж таки досить таки давня їжа, це їжа наших предків. Це безпосереднє вшанування наших предків. А тепер можемо перейти безпосередньо до наших предків. Чим ми, слов'яни, відрізняємося від, наприклад, європейців.
Я казала про те, що у датчан немає духів дому. От немає і все. А в нас же ж є. От давайте поговоримо про домовичка. Звідки ж то він у нас взявся, як ви думаєте? Звісно, оскільки у нас такий кривавий такий дещо випуск. Певна річ, він взявся з того, що людей безпосередньо вбивали вдома. І вбивали не просто так, а тому, що от не йшло будівництво. І ознака того, що вбивали людей ритуально, ми можемо знайти на території України десь близько 5-7 тисяч років тому. У мене була археологічна практика у Миколаєві, і там є городище Дикий Сад. То було таке сакральне городище, там жили шамани, до того ж різні шамани, різна група шаманів там жила за стіною такою своєрідною, напівземляною, напівкам'яною. Щось схоже, до речі, є і в Британії. Схоже городище, також цілком шаманське. Є подібне городище і в нас. Так от, там було два будинки. Один трипільський. Звідки ми знаємо, що тут трипільський будинок, від трипільського будинку мало що зберігається, окрім такого пропаленого ґрунту і безпосередньо значків від свай, які колись забивалися в землю. А поряд стояв, так би мовити, наш будиночок. З булижників, так би мовити. І цей наш будиночок мав поховання дитини в своєму складі. Тому що, розумієте, там будинок мав рівномірно криві стіни для початку. Окрім того, не забувайте, що він не знав бетону як такого. Звичайне каміння було обмазане глиною сирцем. Що там могло піти не так, взагалі не зрозуміло. Звичайний дощ, певна річ, досить таки швидко розмивав будинок. Ну, так, якщо думати логічно. Плюс криві стіни, плюс ми не знаємо, наскільки там гарно поставили той будинок. Невідомо. Він стояв дещо вище від трипільського будинку, але чи то йшло йому на користь, також велике питання. Чесно. І можу припустити, що будівництво не йшло. От не йшло і не йшло. І щоб воно пішло все ж таки швидше, вирішили вбити дитину і поховати безпосередньо на території будиночку. І це вважалось нормальним. Тому що люди, які це зробили, вони жили в одухотвореному світі.
І вони вважали, що будинок вимагає жертв. Ну, певна річ, не дорослого, певна річ, бо дорослий може дати здачі. Певна річ, духи то не сприймуть, а дитина таки треба. І справа в тому, що традиція вбивати дитину у нас зберіглася досить таки надовго. Знову ж таки, аж до 17 сторіччя уже безпосередньо слов'янські країни, це передалося аж словакам, уже людей не приносили так часто в жертву, але, тим не менше, метод у нас лишався. Наприклад, у нас, слов'ян, в міських стінах також зберігалися трупи дітей. Хоча, знову ж таки, в наших будинках були дитинці. Але наші дитинці, вони блукали. Не можна сказати, що наш дитинець – це, наприклад, або північна стіна, або, наприклад, якийсь, ну, нехай буде східний рівень, там, наприклад, якась східна башта. Це не Європа. У нас не буває такої раціональності, як в західних країнах. От є у нас в замку башня Донжон. Значить, все, значить, вона найвища в замку, і значить, там ми зберігаємо продукти, і через неї ми тікаємо в разі чого. От в нас такого нема. Ми слов'яни. Навіщо нам оця ваша раціональність, ви мені скажіть? Ні. Нам ж треба таємниця, щоб була. І певна річ, при будівництві досить таки часто вбивали дітей, а пізніше жінок і дітей. Ну, якщо раптом ми не знаємо, що треба розрівняти територію, вирівняти стіни. Ну, середні віки, звідки ми то знаємо для початку. Певна річ, треба ж когось убити. А тепер уявіть, як жилося людям, які цим всім займалися. Ну, вони ж то не могли собі збрехати, що вони не вбивали. Ну, тобто, ну, людина може брехати собі досить таки часто, але ж не настільки часто. Розумієте, людині важливо час від часу говорити собі правду. Навіть якщо ти себе такого красивого та доброго на дух не переносиш в дзеркалі. Розумієте? Люди знали правду, люди знали про себе правду, що вони вбивали інших людей для того, щоб побудувати собі будинок, наприклад. Люди знали, що тут поховані люди.
От буквально в цьому домі, де вони живуть. Це все породжувало страхи, елементарні страхи. Тому що вони знали, що вони причинили зло людині, вони її вбили. І рахуйте те, що у нас племінний порядок ще не відійшов досить таки далеко в глибину віків, ми точно знаємо, що існують духи, і що вони прийдуть по нас. І вони прийдуть і спитають нас, таких хороших і таких красивих, що ти зробив, мать твою, так зі мною, а? І ти хочеш, щоб я тебе обійняв, зараз розцілував і так далі. Певна річ, цього люди боялися. І за рахунок того, що вони боялися, вони лишали домовичкам там і поїсти вони їм лишали. І все на світі вони їм там лишали. Якщо вітер, не дай Бог, там дмухав якось через дім, знаходив щілину, то люди боялися страшно. І вони не боялися якогось ефімерного домовичка. Я ж кажу, вони боялися конкретного домового, конкретну людину, яку вони точно знали, що якщо не вони, то їхні предки вбили. І ті навіть, які боялися вбитого їхніми предками, ви ж розумієте, що самі були не без гріха. І вони боялися. І цей первісний страх, він досить таки поширений. Він настільки поширений, що він от буквально передавався наступним поколінням. І оцей страх, він отак і накопичувався. Тому ми досі часом боїмося домовичків. Просто пам'ятайте про те, що ця вся історія має ґрунт. І я вам це розповідаю для того, щоб ви це все знали. Якщо ви будете знати, ви будете менше боятися. Ну, або принаймні ви будете дивитися адекватно на себе в дзеркало, без всяких прикрас. Не будете думати, що всі вас сприймають такими красивими. Я історик, я знаю, які люди красиві, не треба мені розповідати байки. Не в 21 сторіччі. Наразі в мене все. Будьте розумними, читайте книжки, переказуйте одне одному книжки, задавайте питання, розповідайте історії. Мені важливо, щоб ви не лише знали, а й щоб ви розуміли, що ви знаєте. Бувайте! Підписуйтесь на мій YouTube канал. Бувайте!